Ну що, наші неймовірні дітки, привіт вам усім. І що, якщо ми вже з вами, у нас десята година, і, і в нас що починається така, знаєте, специфічна руханка, йога, йога, яка налаштовує нас на класний і енергійний день. З нами пані Оксана, тому будемо розпочинати. Все, давайте сідаємо зручненько і починаємо займатися.
Добрий ранок усім. Я рада вас усіх. Робила невеличку перерву в тиждень, так, але зараз будемо повертатися вже до йоги, тому не будемо чекати, займаємо зручне положення, так, ми ж пам'ятаємо, так, що в нас є зручне положення, ми виводимо ніжки перед собою, так, підрівнюємо спинку, щоб спинка, так, робимо глибокий вдих, піднімаємо ручки вгору, тягнемося, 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 підрівнюємо, тільки не прогинаємо спинку, а рівненькою спинкою у нас е, потилиця, так, макушечка тягнеться догори, голівка дивляться, видих робимо. І знову через сторону вдих, потягнулися грудною клітинкою і видих. Животик підтягнули. Так, пам'ятаємо, що ми коли робимо вдих, ми начебто надуваємо кулю. І коли робимо видих, ми здуваємо. Так? Вдих робимо носиком і видих ротиком. І ще раз вдих носиком і видих ротиком. І знову вдих і видих. Ручки через сторони вгору вдих і видих. Кладемо долоньками доверху. Стискаємо підборіддя до шиї і робимо кругові оберти від плеча і до плеча. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Ведемо півколо таке від лівого плечика до правого. Так? Вдих. Тепер робимо коло позаду плечика і до плечика. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Так, підрівнюємо голівку, кладемо протилежну ручку на вушко, наче так обіймаючи ручку, і дотягуємо голівку, тільки плечико опускаємо.
Опускаємо. Голівку сильно боляче не робимо, легенько дотягуємо до плечка. Спинка рівна. Робимо вдих і видих. Так, животик підтягнутий. Вдих. І видих. Опустили. І іншою ручкою до іншого плечика. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І видих. Опускаємо. Тепер робимо підборіддям вперед і назад. Так? Вперед голівку і назад. Вперед. Тільки голівка рухається і трошечки шия, тіло не рухається. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Несторе, тільки голівка, тіло не рухається. І видих. Видих. Молодці. Піднімаємо ручку одну перед собою. Беремо іншою ручкою за локіток і дотягуємо до тіла. За локіток, дивіться, долоньку на, лок, на локіток і дотягуємо. Плечико не піднімаємо. Плечико опущене. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємо іншу ручку перед собою за локіток і дотягуємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Молодці. Праву ручку піднімаємо догори, згинаємо її в лікті, так? Опускаємо за голову між лопаток, іншою ручкою за локіток її дотягуємо. Голівка рівна, голівка не йде вперед, голівка відтягує назад ручку, так? І намагаємося розрівняти ось цю ручку. Розрівняти її, так? Ось так. Молодці. Опустили обережно. На вдих іншу ручку загинаємо, за локіток дотягуємо і намагаємося її розігнути трішечки, так? Не до болю, так, до відчуття, щоб вам було комфортно. Животик підтягнутий, носик дихає. І опустили. Молодці. Робимо вдих. На видиху розвертаємося. Одну ручку кладемо на колінці, іншою себе обіймаємо. Так? Вдих. І видих. Вдих. І видих. І знову робимо вдих. І в іншу сторону повернулися на видиху, так? Розвертаємо себе і робимо вдих. І видих. Вдих.
Видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Робимо вдих. Розвертаємося, ручки кладемо на колінця. Повністю ось так кладемо на колінця. Дивіться, зараз будемо робити видих, вигинати спинку вперед, вперед. Тільки сіднички сидять. А на вдоху округлюємо її назад. Назад округлюємо. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. Видих. І знову вдих. І видих. І останній раз. Вдих. І видих. Молодці. Ніжки ставимо перед собою. О, спинкою, животиком лягаємо на ніжки. Ось так. Животиком лягаємо на ніжки. Ніжки обіймаємо, голівку опускаємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці. Підіймаємось, підіймаємось, так, на ніжки. Стопи розводимо в сторони, колінця розводимо в сторони. Намагаємося сідничками сісти на ступні, так, на п'яточки. Будемо тримати баланс. Розводимо ручки в сторони, на носочках. Так? Для того, для кого це легко, може ручки скласти в намасте. Так? Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Опускаємо ручки, розводимо ніжки, сідаємо повністю, так? Намагаємося спинку підрівняти, ручками зробити намасте. Колінця розводимо ліктями, так? Ось так. Молодці. Піднімаємо сіднички, заводимо ручки за ножки, так? За ніжки. Трошечки ніжки беремо ближче, так? Дивіться, заводимо ручки назад, обіймаємо ось так, зі сторін виводимо, ручки виводимо за ніжки і намагаємося підняти себе, так, на ручках. Підняти. Кому важко, може ступні лишити, так? Хто може вже відняти ножки від землі, так?
Вдих, видих. Молодці. Виводимо ручки наперед, піднімаємо сіднички вгору, ручками перед собою. Дивіться, тільки не вирівнюємо повністю ноги, як чаплі, а трішечки згинаємо, животик обіймаємо свої ніжки. Піднімаємося вгору поступово. Спочатку піднімається спинка, потім голівка, потім ручки. Робимо вдих. На видоху ніжку ставимо в позу дерева. Так? Можемо потягнутися догори. Стоїмо, тримаємо рівновагу. Робимо вдих та видих. Три, два, один. І на видоху ми ніжку відставляємо назад, а ручками йдемо вперед. І тримаємо рівновагу. Три, два, один. Молодці. Ставимо ніжку, робимо вдих. І на видоху опускаємося, обіймаємо ніжки. Молодці. Піднімаємося, робимо вдих. Іншу ніжку ставимо вгору. Дихаємо. Вдих. Та видих. Вдих. Та видих.
Гонки.
Вдих. Та видих. Вдих. І на видоху знову ніжку назад, ручки вперед. Тіло опускаємо. Тримаємо рівновагу. Три, два, один. Молодці. Робимо вдих. Відтягуємо ручки назад, животик вгору. І видих. Обіймаємо ніжки. І знову округлою спиною робимо вдих. Відтягуємося назад. І видих. Ніжки широко. Широко, так? Ширше за коврик. Розводимо ніжки широко. Так, долоньки ставимо на підлогу перед собою.
Спинка у нас рівна, так? Тепер трішечки сідничками піднімаємось, опускаємо сіднички, так? Ми їх розвели ось в сторони, спинка у нас рівна. Е, долоньки ставимо на коліна. Тепер дивіться, однією ручкою ми її вивертаємо, опускаємося вниз. Інша ручка дивиться вверх. І повертаємось. І знову іншою ручкою. Вниз і вверх. Вивертаємось. Молодці, робимо вдих, стаємо рівненько. Так, робимо зараз з вами стільчик, дивіться. Стоїмо рівненько, ніжки на ширині плечей і присідаємо, так? І видох. Такий стільчик у нас. Вдих, видих. Вдих і видих. І знову робимо вдих, встаємо. І на видиху обіймаємо свої ніжки. І знову вдих. І видих. Сідаємо, займаємо положення. Так, сіли, розслабилися, зробили вдих, потягнули спинку вгору, потягнули видих. І ще раз вдих. І видих. Сідаємо в метелика. Максимально піддвигаємо п'яточки до своїх, до свого тіла. Ручками беремося за носочки. Метелик у нас ось так не робить. Метелик ми просто сидимо і намагаємося свої колінка доторкнутися до підлоги. Для цього ми їх розвертаємо, розвертаємо ступні до себе. Спинка при цьому рівна. Ми дихаємо. Вдих та видих. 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 Молодці. Сідаємо в зручне положення. Так, зараз трошечки ляжемо з вами. Опускаємо своє тіло, спинку вперед, але сіднички сидять на підлозі. Ручками повземо вперед. Ось так. Е, тягнемося, тягнемося вперед, а ручки у нас, е, ні, ніжки під собою. Дивіться, у мене лягаю на свої ніжки, так? Ось так, повземо вперед. Голівка дивиться вниз, спинка рівна, сіднички сидять. Вдих Та видих. Вдих. Та видих. Вдих та видих. Молодці. Повертаємося назад. Ніжки в зручному положенні. Зробимо з вами горилу. Пам'ятаєте, ті, хто вже піднімаємо вгору, складаємо їх в невеличкі кулачки. І на видиху, так, опускаємо ручки, легенько б'ємо себе по підребер'ю і кажемо таке «О-о-о». І ще раз вдих. І видих. О-о-о. І знову вдих. І видих. О-о-о. І останній раз вдих. І видих. О-о-о. Молодці. Робимо вдих. І видих через сторону. І знову вдих. Вдихаємо глибоко і видих. І ще раз вдих глибокий. Сте видих. Дякую вам за сьогоднішню практику. Ви супер молодці. Надсилаю вам сердечки.
Дякуємо, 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 дітки, вам за неймовірну участь. Дякуємо пані Оксані. Ну що ж, до зустрічі на наступних наших заняттях. До побачення. Па-па! Побачимося!